Вітаю всіх з наближенням нового року. Пам'ятайте, що найдовша та найтемніша ніч саме перед розквітом. Період з 19 на 21 число – це період підготовки до цього переходу. Саме 21 числа у нас відбувається зимове сонцестояння. Це природне свято, яке і вводить нас в новий рік. Саме в цей період найдовша ніч направляє нас у саморефлексію і усвідомлення через свою внутрішню тишу. Справжні відповіді завжди знаходяться не ззовні. Справжні відповіді знаходяться всередині, в тиші. І більшість людства завжди біжить від цієї тиші. Вона готова робити все, що завгодно, аби не почути сама себе, наша душа. І саме в цей період з 19 на 21, п'ятниця, субота, неділя, да, ми, як завжди, кудись біжимо, розсіємо. Присвятіть цей час собі. Прорефлексуйте, нарешті розв'яжіть ту минулу карму, яка веде вас не туди, куди вам потрібно. Докопайтеся до своєї аутентичності, в тиші знайдіть ту любов і то світло, яке надихає вас на покращення цього світу. Через створення нових продуктів, через створення нових послуг, через бізнеси, через послуги. Дозвольте собі в цей час поринути у свою тишу. З 19 на 21 число бажаю всім тиші. І в цій тиші почути себе і побачити найвищі та найсмачніші цінності, на яких стоїть цей світ. І стати адептом цих цінностей, дозволити собі бути прекрасним проявом Творця.